О, на память, что тебе 101 год, и я еду в армию. Ну и, короче, это вот, видишь, зашел к тебе. <laughs> Помашем всем. Не хочешь помахать, видишь? О, всё. 25 вересня 2025 року в останню путь провели мою найдорогоціннішу, чудову, прекрасну бабусю Марфу Романівну Соловйову. Вона прожила 102 роки, 2 місяці і 1 день. Вона приїхала в Заставну 75 років назад. Це невеличке затишне містечко у нас на Буковині, нашої Чернівецької області. Тут живуть прекрасні чудові люди, з якими вона здружилась. Тут вона працювала в сфері торгівлі <clears throat> і своєю невтомною працею, своєю щирістю, відвертістю вона запам'яталась усім жителям міста Заставни. <clears throat> Тут у неї народились діти. Це син Сергій, Михайло, дочки Софія, Тетяна, Ольга. А згодом вони подарували їй онуків, правнуків. Ну і з бабусею я ніколи не нудьгував. Мені було 50 років, зараз 50 років, і за цих 50 років я просто побачив той приклад, яка людина повинна бути душевно чистою. І доброта з її серця, вона лилась стрімким потоком, бурхливим потоком. Вона була дуже емоційною, дуже розважливою, веселою, завзятою в роботі і завжди показувала приклад стійкості в житті. Багато говорити я не буду. Бабуся, вона поклала незгладимий слід в наших серцях, в наших душах, не тільки своїх рідних і близьких, а також і сусідів, і всіх жителів міста Заставни. Ну і я написав таку невеличку пісню, яка пов'язана з її похороном. Хоча я і раніше писав і присвячував для неї пісні, і хочу просто вшанувати пам'ять своєї бабусі Марфи Романівни Соловйової цією піснею.
Люба моя бабуся, час померти прийшов, та душа вона вічна, як і наша любов. Свою працю звершила ти на грішній землі, і тепер проводжають тебе люди усі. Тут зібралась родина та знайомі твої, друзі, діти, онуки у скорботні ці дні.
І у день цей прощання знають, ти в небесах, у духовному злеті ти неначе той птах, бо ж прожила святе та духовне життя, ти любов, доброту дала людям сповна, наче ангел небес всім назустріч ішла, у печалі, біді втіху дати змогла. І схиляють усі тут коліна свої, в шані щирій отій за турботи твої. Діти, правнуки твої вдячні щиро тобі за уроки життєві, заповіти твої. Люба моя бабусьо, час померти прийшов, та душа вона вічна, як і наша любов. Свою працю звершила ти на грішній землі, і тепер проводжають тебе люди усі. Свою працю звершила ти на грішній землі, і тепер проводжають тебе люди усі. І тепер проводжають тебе люди усі, тебе люди усі, тебе люди усі.